Всім привіт! Сьогодні приготуємо малосолену скумбрію. Почнемо приготування з розсолу. Для цього очистимо одну цибулину і наберемо в каструльку один літр води. І так, на літр води додаємо одну цибулину, п'ять лаврових листочків, п'ять столових ложок солі без гірки і чотирнадцять горошків перцю. Перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо десять хвилин. Тим часом очищуємо рибу, відрізаємо голову і винімаємо внутрішні. Далі ретельно промиваємо під водою, щоб рибка наша була чистенька. Нарізаємо шматками по півтори сантиметра. Відкладаємо рибу на бік і чекаємо приготування нашого розсолу. Тим часом наш розсол вже готовий, відкладаємо його в холодне місце, повністю охолоджуємо і додаємо до нього рибу. Рибу обов'язково додаємо в охолоджений розсол. Тримаємо півтори-дві години. Якщо хочете малосольну рибку, то тримаємо півтори години. Якщо хочете сольону, то дві години. Я тримала рибку півтори години. Її одразу можна подавати на стіл. Виходить дуже смачно. Якщо не плануєте одразу її їсти, то можна зберігати в скляному посуді до трьох днів в холодильнику. Всім смачного, до нових зустрічей!